Спека за 30, попереду іще три види змагань, та українські ветерани не подають і виду про втому. Артем Погорілий із Полтави за кілька годин боротиметься на змаганнях з ейрбайку. Цей вид спорту, хоча адаптивний, тобто ним займаються бійці з інвалідністю, та легким його не назвеш.
Багато хто не бере участь в цьому змаганні, бо воно важке. Той, хто записався в аірбайк, уже якби переможе.
У цей спорт він прийшов уже після поранення, до війни займався дзюдо та 22-го року втратив ногу під Бахмутом. Менше ніж за рік він прийшов на перші змагання «Сильні України», які були у Полтаві, подивитись на інші.
Прийшов як глядач, зразу ж взяв участь. На емоціях зайняв третє місце за аірбайку. Думалось, що треба продовжувати життя, тому що дружина мене підтримала, дочка.
Артем займається ще двома видами спорту, як і більшість із тих, хто бере участь у змаганнях. Владислав із Чернігова, він воює з 14-го року, пішов добровольцем, був розвідником в Азові. На війну повномасштабно записався уже із протезом, сховав його від комісії. Нині служить прикордонником.
Я собі як кредо, типу, що там, якщо я буду сумувати, там плакати, воно мені нічого не дасть. Що треба просто, ну, продовжувати жити, да і все. Типу, я собі в реанімації ще одразу поставив, що, типу, ну, трохи змінилося моє життя, да і все.
Форму набрав за рік, ще не маючи протеза.
Ми ще на ноги не стали, але вже фізичну форму повертали.
Головне в реабілітації – підтримка побратимів. Один із постійних учасників перегонів, ведучий програми «Ранок у великому місті» на ICTV2, ветеран війни Олександр Швачка. У день саме цих змагань він на роботі та пояснює нам, як вдається обмовити людей після вкрай складних поранень вийти з палати і боротися за повноцінне життя.
Саме перебороти себе і прийти і спробувати – це найважчий момент. Його має замотивувати інший ветеран. Да? Тобто, коли ти бачиш таку саму людину, ти думаєш, а чим я гірше нього? Тому, я ж кажу, найважчий момент – це перебороти себе.
Про особливе ставлення від арбітрів на перегонах не йдеться, каже чемпіон зі стронгмену Василь Вірастюк, який на змаганнях суддею.
Підхід той самий, що і в професійному спорті, є чіткі правила, нічого ми не додумаємо, нікого ми не шкодуємо, чого і не потребують ветерани. Вони не потребують співчуття, вони цього не люблять. Тому відношення абсолютно рівне.
Людина, яка знаходиться в точці входу в ці змагання, і, наприклад, на кінці року, це різні люди. Немає нічого неможливого. Тому немає людей, які не можуть брати участь в наших змаганнях.
У цих змаганнях взяло участь 109 ветеранів. До кожної нової події, каже Денис, людей долучається дедалі більше, хоча поки такі заходи лише приватна та громадська, а не загальнодержавна ініціатива. З Полтави Ольга Чайко та Максим Костенко. Факти, ICTV, Єдині новини.